За прогнозами синоптиків, дощі йтимуть щонайменше до четвертого липня. З одного боку, вони сприяють наливу зерна і розвитку рослин, з іншого – гальмують хліборобську роботу. Щоправда, поки що без шкоди.
Зривів в процесі сільськогосподарських робіт, зокрема польових робіт, ці дощі поки не викликають. Звичайно, якщо затягнуться десь на дальніші дощі, на більш дальніший період, може бути, можуть бути проблеми з збиранням озимого ячменю, частково десь по ранніх гібридах ріпаку, але поки ми цього не бачимо.
За тиждень днів за десять максимум аграрії візьмуться збирати озимий ячмінь. А поки що фахівці агропромислового комплексу перевіряють готовність хлібоприймальних підприємств області до нового сезону активної роботи. Із тридцяти одного елеватора наразі перевірили двадцять п'ять.
Прийнято повністю сім хлібоприймальних підприємств, тобто підписані акти про їх повну готовність. п'ятнадцять хлібоприймальних підприємств перевірено, але є зауваження членів комісії, зокрема Держпожнагляду. Шість хлібоприймальних підприємств, значить, ще перевірка віднесена трошки на пізніші строки через те, що десь хлібоприймальні підприємства не встигають. І два хлібоприймальні підприємства у нас не підписаний акт Держгірпромнаглядом по питаннях техніки безпеки, охорони праці.
Дощі заважають і заготівлі кормів, зокрема сіна, якого на сьогодні в краї заготовили до вісімдесяти відсотків від потреби. Щоправда, в деяких районах господарства встигли забезпечити себе сіном повністю, приміром у Старокостянтинівському. Продовжується і заготівля сінажу.
Заготовлено більше сімдесят відсотків від запланованої кількості сінажу. Сінаж заготовлений, будемо казати так, із багаторічних трав. Десь продовжується заготівля сінажу із однорічних трав, які ще на даний час, будемо казати, ще десь і якусь недільку, значить, треба, щоб ще і по, ну, дозрівали, будемо казати так, щоб трошки зменшити ту кількість вологи, яка піде, значить, із зеленою масою в ту ж саму яму.
Доки на полях дозріває новий урожай, хлібороби області готують техніку і пальне. А.Чешук, Олександр Галянт, Подільська панорама.